Колеги, приїхали фонарики повербанки. Ось отакі. Давайте подивимося, розглянемо на магнітику. В общем, чудові. Як вони виглядають. Алюмінієвий корпус тут. До речі, є ще даже і зарядний. Зарядка ось така. І ще щось є. А, ну це макулатура. <laughs> Так, коротше, зарядний пристрій є. Можна зарядити з нього телефона. По вазі виходить десь грам триста. В технічці написано двісті сімдесят. Оце защитна пленочка. Ось. О. Видно, да? Защитна пленочка. Ось так він виглядає. Тут фонарик і тут фонарик. І, понятне діло, що можна його зарядити. Індикатор показує зарядочки. Ось отак. Індикатор зарядочки також присутній. Зараз вставимо його. Отак. Є магнітик. Воно дуже хорошо тримає магніт, кстати, до речі. Ось. О. Ну так, дебело. Дебелий магніт наразі. Я щось думав, що вагомий такий, ну, должен магніт хороший бути. Ну і також, соответственно, є і ось така вона, да, можна поставити, можна отак приліпити до двері там чи до чогось, він буде отак висіти. Тобто удобно. А можна просто повісити. От і все. Так, включення, виключення. Ось о кнопочка. І індикатори також горять. Горить такий колір, ось індикатори показує, що заряджений. І також ця горить теж. Сильніше горить, моргає. Тепер включився цей світ. І сильніше включився. Ну, згорить він добре. <laughs> Зараз день на вулиці, щоб ви понімали. Ну так, дебеляче. І якщо його утримати, буде красний горіти, ось дивіться. Опа. Тоже. Ну, красний, я не знаю, на що він нужен. І може моргати красний. <laughs> Ось такий фонарик, повербанк, це алюміній. До речі, отделочка дуже чудова. Шикарна, можна зарядити телефон, попробувати. Якщо хочете, давайте провіримо заодно. Коштує він вісімсот п'ятдесят гривень. триста грам. Я дома в себе, до речі, е, уже другий день горить. Ніяк не можу посадити його. Так, що у нас тут за роз'єм? Ось, о, давайте підключимо телефон. Просто для провірочки. Угу. Убедитесь, что кабель, что кабель зарядного устройства правильно подключено. Та вроде правильно. Окей. Все, зарядка пішла. Воно показує, що зарядка пішла. Зверху ось.
Зарядка пішла. І тут індикатор, соответственно, теж показує, що заряджено. Тобто можна зарядити телефона. От. Все, зарядка оцінена. <laughs> Прикольна тема вообще в цілому. Недорога. Світить просто бомбезно. І на сьогоднішній день реальна штука, яка, е, яка дійсно, ну, зараз вона конкретно потрібна багатьом. Ну, я не буду віддирати, ось защитна пленочка тут присутня. Не бачу смислу. Тобто, удобно. Удобно, ви взяли її, ну, положили в карман собі. Тобто, дуже удобно, дуже потужна і мало того, що й можна зарядити від нього телефона. Ось така компактна, світи, дай Боже. Кому цікаво, вісімсот п'ятдесят гривнів. Є в наявності такі повербанк-фонарики. <laughs>